Міський зоопарк.
Okay.
Гаразд, гаразд, заспокойся. Я несу тобі обід, Левчику. Іди їсти.
Ой, боляче.
Are you
Все гаразд?
Гаразд. Це, по-твоєму, гаразд?
What is it?
Що це?
Це заноза в моїй лапі.
Well, hold
Завмри, я її витягну.
But I
Але ж я тебе не чіпав.
І не чіпай. Приведи мені спеціаліста із заноз.
Гаразд, гаразд.
Скажи, що його викликає Рекс, король звірів. Я почуваюся як останній звір.
Я покличу ветеринара.
Поклич двох.
Двох?
Можливо, другий матиме іншу думку.
Ветеринар. Увага, докторе Том і докторе Джері. Приїздіть у міський зоопарк для надання першої, другої та третьої медичної допомоги царю звірів. Його симптоми: ой, ай-яй і ай-яй-яй. Це все.
Does it
Досі болить?
Звідси і аж он туди. І цей дивний звук у вухах звучить ось так.
Леви. Як добре, ветеринари прибули.
Принеси бинти і побільше чистої води.
Спершу мені треба отримати гроші на твоє медичне страхування.
Миєте руки у моїй мисці з водою? Я зрозумів. Гарна думка. Зав'язати мені очі, щоб я нічого не бачив. О, ні. Тут так темно. Я боюсь темряви. Зніміть це з мене. Я справді хочу позбутися цієї занози, але мені не повинно бути боляче навіть трішки. Тому ви маєте вигадати, як мені допомогти. Куди вони поділися, ці ветеринари? Божевільні лікарі. Лишили мене самого з хворою лапою. Але чого я чекав? Зараз такі лікарі пішли.
Я стомився чекати. Де ці умільці з бинтами? Скрип? Це скрипить моя заноза? Цікаво, чи повториться скрип.
It did.
Повторився. Знову скрипить. Ще гучніше.
Oh, there Why aren't you working?
Ось ви де. Чого ви розважаєтесь замість діставати мою занозу?
A spell
Урок граматики? Навіщо зараз?
With one
Закрити одне око?
Okay.
Гаразд, друже.
A
A, L, X, T, G, F, Q, M, J, D, P, L, E, Z, R, X, C.
What now?
Усе, що тепер? Іншим оком? Гаразд. A, L, X, T, G, F, Q, M, J, P, L, E, A. Що тепер? Ще раз? Обидва ока.
Both eyes. Puts on
Може, хтось пояснить мені, до чого це все?
O, O, E, O, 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 A, O.
Коли ці двоє повернуться і допоможуть мені? Можливо, сьогодні всі лікарі грають у гольф?
Well,
Оце так. Я не знав, що до мене прийде медсестра.
I'm getting
Сьогодні медогляд, так? Я правий, сестро?
for you.
Я знаю, що треба сказати.
I know, I know.
Я знаю, знаю, нахилити голову і покашляти.
Cough, cough. While you're
Доки ви тут, хочу вам дещо показати. Бачите? Це дурничка. Усього лише маленька заноза. Її дуже просто витягти з лапи. Бачите?
See?
Не варто перейматись. Дрібниці.
What a doll.
Яка лялечка, така гарна. Мила, ти мене покорила. О, ні. Це надокучливі лікарі. І заноза повернулась.
Тягни з мішка.
Тепер я знаю, чому лікарям не роблять рекламу.
More junk.
Ще й записка в такий час. Що це? Полювання на скарби? Знайди скарб у 1 000 000 доларів?
To the grab.
Йди за цією картою скарбів до мішку зі скарбом. Спочатку зроби 20 кроків на північ до старого клену і підніми палець догори.
Next, take 30 steps
Потім 30 кроків на схід і просунути лапу в дупло.
Stump.
Тепер 40 кроків на південь і висунути лапу за стіну зоопарку. А потім зробити 30 кроків на захід до мішка зі скарбом. Ага, мішок зі скарбом. Що? Заноза зникла, а я нічого не відчув. Хлопці, ви генії! У вас чудово виходить лікувати. Хлопці, слухайте, ці двоє найкращі ветеринари.
Лікарю, у мене, здається, ломить хобот.
А в мене дуже болить горло.
Лікарю, а в мене болить голова щодня перед початком годування.
То ви допоможете нам.
А ось і вони. Четверо фіналістів 500-го інтернаціонального чемпіонату пілотів. Зараз біля вежі пролітає його лідер Фріц Ван Спріц, відомий барон на своїй блакитній Бетті. Стежте за ним уважно, він полюбляє хитрувати і порушувати правила.
Ти чув, що він сказав, Отто?
Ви самі знаєте, бароне, ви дуже підлий і хитрий.
Так, я знаю, але це нечемно. Вибачте, бароне. Другим летить сер Аскат Тейслі з Англії на коричневому слаучері. Чекайте, чекайте, сер Аскат сідає.
Що? У мене скінчився чай, а я думав, що купив його.
Сер Аскат сходить з дистанції і йде на посадку. Тепер друге місце займає наступний за ним П'єр Паскафе із Парижа на літаку Біфштекс.
Час пообідати. О, курча, моя улюблена страва.
Увага, П'єр сходить з курсу.
Навпаки, я притримуюсь курсу, найголовнішого курсу. О-ля-ля.
П'єра знято зі змагань. І тепер на другому місці опиняються два милих підкорювачі неба від Сполучених Штатів: Том і Джері на своєму невдасі. Тож братимуть участь лише два літаки, і змагання пройде швидко.
Так, надто швидко,
щоб вони не встигли розслабитись.
Оце вже точно. Он вони, бароне.
Чудово. Скоро їм здасться, що вони врізались у мур.
Брудні трюки. До речі, вони справді вріжуться у мур.
Гарматний відсік відкрито.
Зараз вони розіб'ються. Щось пішло не так. О, ні.
Ми так вдало приземлилися, тому що я чудовий пілот. Це ж так?
Ви найкращий, бароне.
Ідіот!
Вибачте, бароне.
А тепер, Отто, ти спустишся по драбині і відпиляєш їм хвіст.
Так, бароне. Ну, тепер вони розіб'ються. Спустіть драбину нижче. Ще нижче. Підніміть драбину.
Якщо хочеш, щоб усе вийшло, доведеться зробити самому.
Але я робив це сам, бароне.
Мовчати, ідіот! Я сам спущуся мотузкою і відпиляю їм хвіст. Я всього лише виконую наказ. До того ж, ти ж не вдариш людину в окулярах. Правда? Я лише смикну мотузку і відкрию парашут, а потім повернусь до вас знову, дурні. А де мотузка? І де парашут?
Тримайте парашут, бароне.
Врятований. Ідіот! Досить клеїти дурня. Зараз ми їм покажемо сальто Фріца ван Спріца.
Ні, тільки не сальто Фріца ван Спріца.
Тепер я полечу за ними, щоб упевнитись, що вони розбились. Розвертай! Розвертай, дурню! Швидше, дурню, швидше! Цемент. А тепер наш суперплан. Виллємо на них швидко застигаючий цемент, і він зупинить їхній пропелер. І вони впадуть. Все зрозуміло?
Все зрозуміло.
Приготуватися лити цемент. На щастя, я підготувався до такого випадку. Що? Цементовий парашут?
Вони виходять до фінішної прямої. Отже, хто переможе? Фріц Ван Спріц і його помічник Отто чи Том і Джері? Фріц Ван Спріц і Отто Ван Бротто переможуть. Особливо тепер, коли у мене новий план. Цим ми відкачаємо у них пальне. А без пального вони не зможуть летіти і впадуть на землю. Все зрозуміло.
Ще як, бароне?
Все, думаю, ми перемогли, Отто. Тепер можна розслабитись і насолоджуватись польотом.
Ні, не можна, бароне. Дивіться.
Що це таке? Вони наближаються до фінішної смуги. Здається, так, це Том і Джері, наші нові чемпіони.
Мамусю. Мамусю. Мамусю, мамусю, мамусю.
Маля,
Мамусю.
Маля, маля, маля.
Мамусю. Мамусю, мамусю, мамусю. Мамусю.
От лишенько.
Мамусю.
Маля. Маля.
Мамусю, мамусю.
Мамуся. Ні. Мамуся.
Маля.
Мамусю.
Маля.
Мамусю.
Куряча ферма Чака.
Мамусю, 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 мамо, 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 мамо.